Лілія – дружина військового, який уперше став на захист України в березні 2014 року, а у лютому 2022 року знову вирушив боронити батьківщину. Вона живе в постійній тривозі, але щодня, попри сотні кілометрів розлуки, підтримує свого чоловіка. Їх об'єднує спільна мрія про майбутнє, у якому панує мир. Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
Для Лілії та її коханого війна розпочалася ще у березні 2014-го. Чоловік мав великий досвід, служив в армії, а згодом присвятив їй 24 роки, працюючи за контрактом.
В липні чи в серпні 15-го року він мені сказав, що треба готуватися до повномасштабної війни. Тоді ніхто не вірив йому, я не вірила йому, ніхто йому не вірив, що можлива, назвемо це, велика війна.
23 лютого у дитини був день народження, тому вся родина була вдома. Було зрозуміло, що війна ось-ось почнеться. Тож запаслася продуктами, ліками, зібрали сумки і обговорили стратегію дій. Але нічого з цього не спрацювало. До такого підготуватися неможливо, каже Лілія.
Якось не було там якихось там сильно дуже сліз там, чи ще чогось, сльози були потім. В той час, якщо чесно, я більше думала, читаючи новини, куди вивезти дітей. Ось. І вивезла дітей спочатку в Молдову, а потім в Словаччину. Ось. Але за півроку повернулися.
Найскладніший момент для Лілії був, коли чоловік не виходив на зв'язок 40 годин.
А я ж нікого до цих пір не маю більше ніяких контактів, тільки його. Він мені не дає. І це був, да, такий, що я 40 годин не знала, не могла додзвонитися, нічого не знала.
Зі слів Лілії, війна не вплинула на їхні стосунки. Подружжя постійно підтримує одне одного, зберігаючи спільні традиції. Наприклад, жодна розмова не завершується без певних слів, які стали для них особливими. Крім того, щоранку чоловік обов'язково пише повідомлення, яке для Лілії є символом їхньої близькості та підтримки.
Ми просто стали більш такі, як це правильно сказати, терплячі, можливо. Ми говоримо про плани на майбутнє. І я йому завжди кажу, завжди жартую, що давай швидше повертайся, бо я тут тобі вже нарізала дуже багато задач, тому їх треба робити. Ось. А він завжди сміється, що каже, що він знає, що я не даю розслабитись. Ось, і що це його тримає в тонусі.
Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».